Наявності маємо ось таку Audi A4 16 року, 3 літра дизель, автомат, повний привід. Хороший європейський автомобіль на дуже крутій комплектації. Топова оптика, камери 360, мертві зони, безключовий доступ, камера заднього огляду, все тут присутнє. Гарний колір у автомобіля. Ось так виглядає позаду. Безліч просто допоміжних асистентів є. Чорні шкіряні карти, пам'ять сидінь, повний електропакет, музика Bang Olufsen, світло бежевий шкіряний салончик з повним електрорегулюванням, панорама, чорна стеля, задній ряд, швидесенько покажу вам. Підігріви усіх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Сідаємо, заведемо. Мультикермо, заводимо старт-стоп, автоматик, ще й проекція є. Віртуальна приборочка по пробігу 170 тисяч рідного пробігу. Підігріви передніх сидінь, все працює. Друзі, топовий автомобіль по дуже хорошій ціні. Складно знайти такий варіантик з такою комплектацією. Тому, кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся до нас, компанія Fresh Auto, Audi A4 16 року. Всім гарного дня!